Дивіться, що я знайшов! Двері з давніми рунами, що пояснюють, як їх відчинити.
Забудь про це. Відійди.
Або так.
Атлантида, наш ти розум підкорила. Посейдон, дозволь зайти нам підводне місто Атлантиду.
Атлантида ховається десь на дні, залита водою, мов навесні. Бачила вона колись дні ясні. Атлантида — затоплене місто. З кожного вікна краєвид на океан. Якщо кити не заважають вам, наймиліше мокре місто — це не обман. Атлантида — затоплене місто. За прогнозом вологість висока тут. Якщо любите сухість, вам капут. Анемони з вами чаю поп'ють. Атлантида — затоплене місто. Затоплене, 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 затоплене.
А ще тут дуже гарно.
Атлантида — затоплене місто.